Польські приказки замовляли? У коментарях під попередніми відео появилось прохання записати відео про польські приказки. Я знаю, що це дуже цікава тема, тому ловіть. Підбірка з польських приказок. Отже, перша наша приказка – це «Niedaleko pada jabłko od jabłoni». Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це означає. Зазвичай має це, ну, негативне значення, так? Е, недалеко падає яблу-, яблуко від яблуні. Використаємо це у реченні. Wiesz, że Aga zaczęła pić? Wiesz, że Aga zaczęła pić? Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Jej ojciec też pił. Тобто, wiesz, że Aga zaczęła pić, ти знаєш, що Ага почала пити, тут в значенні алкоголь, і відповідаємо цією приказкою. Недалеко pada jabłko od jabłoni, недалеко падає яблуко від яблуні. Jej ojciec też pił. Її батько також пив. Часто запитуєте, яка різниця між словом тата і ojciec, така ж сама, як і в українській мові між словом тато і батько. Батько, czyli ojciec, більш офіційне слово, а тата – це тато, більш розмовне. Гаразд, поїхали далі, і наша наступна а, приказка – це «Dawało zero zero lekcję charakteru». Dawało zero zero lekcję charakteru. Дослівно, що це означає? Давайте перекладемо. Давало, давав нуль, нулик нулю лекції е, характеру. Коли ми це з вами будемо використовувати, тоді, коли людина нічого не варта, повчає іншу нічого не варту людину, як жити. І тоді ми можемо сказати «давало зеро зеру лекції характеру». Думаю, що класне, в українській мові чогось такого у нас радше нема. Тому запам'ятовуємо. Раз ми вже з вами торкнулися з цього зера, так, czyli зеро – це у нас нуль, нулик, то вивчимо собі ще таку фразочку, як być całkowitym zero. Być całkowitym zero, тобто бути повним нулем. Наприклад, zawsze byłam dla niego całkowitym zero. Zawsze byłam dla niego całkowitym zero. Тобто я завжди була для нього повним нулем. Ну і раз вже це зеро у нас появилося, то пам'ятайте, що зеро stopni Цельсіуша, ось так ми це про- прочитаємо. Зеро stopni Цельсіуша, тобто нуль, нуль градусів за Цельсієм. Наступна наша фраза буде стосуватися друзів, і польською використовуємо фразочку «prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie». Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Ми теж так говоримо. Справжні друзі пізнаються в біді. Так, справжні друзі пізнаються в біді, czyli prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Пам'ятайте, що слово «справжній» – це польською «prawdziwy» від слова «правда», так, бо справжній – це той, хто правдивий.
Четверта наша фраза – це «Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie wiedział». Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie wiedział. І тут, до речі, два імені трапилося нам, одне й те саме, насправді, ім'я Ян, так, ми його знаємо, а е, таке пестлива форма до слова Ян – це Ясь, Ясь. І дослівно ми перекладемо, чого Ясь не навчиться, того е, Ян не буде знати. Що це означає? Так ми скажемо, наприклад, коли е, людина не навчилася плакати, плавати в дитинстві, ну то вже в, в такому зрілому віці це зробити важче. Або якщо хтось не навчився грати на піаніно, наприклад, в молодшому віці, ну то вже там в старшому віці важче це зробити. І українською ми би десь це щось такого переклали, як чого в молодості не навчишся, то в старості не будеш знати. А польською тут використовуємо, власне, імена, так? Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie wiedział. До речі, в мене є ідея записати окреме відео з фразами, де трапляються, власне, польські імена. Якщо вам цікаво, то напишіть у коментарях, бо є дуже багато класних фраз, які для того, щоб розуміти, треба бути в контексті польської культури. Якщо вас цікавить, дайте знати.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
П'ята наша фраза – це «Nie ma tego złe, złego, co by na dobre nie wyszło». Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Що українською перекладається як «немає лиха без добра». Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Наприклад, якщо сталося з вами щось погане, так, То для того, щоб себе трішки заспокоїти, ми придумали ось таку фразу, що nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Пішли далі, і шоста фраза – це «Kiedy wlecisz między wrony, musisz krakać, jak i one». Цю фразу, насправді, цей, цю приказку я почула вперше на студіях, тобто в університеті від польського професора. Українці, українці, які були в групі, ми просили, аби нас відпустили на наші різдвяні свята. Ми ще в той час святкували їх у січні. І цей професор, він так не був задоволений з того, так, що ми хотіли, ну, багато хто відпроситись на, на ці свята додому. То він, і він нам, власне, сказав цю фразу, що kiedy wlecisz między wrony, musisz krakać, jak i one. Тобто, якщо вже прийшов у польський університет, ну, то вже там святкуй так за е, польськими традиціями, так, е, Різдво. Не дуже мені це колись подобалося, так, така його, е, такий його підхід, але зараз, зрештою, ми вже всі перейшли на е, одну традицію, так, святкування Різдва. Е, отже, дослівно перекладається «Kiedy wlecisz między wrony», тобто коли ти влетиш поміж ворони, musisz krakać, як і one, так, тобто ти мусиш каркати, як і вони. А українською ми це перекладемо як «з ким поведешся, того й наберешся». Наступна наша фраза «Nie ma dymu bez ognia». Nie ma dymu bez ognia. І тут ви чудово розумієте, що це відповідник українського «нема диму без вогню». Ем, вогонь – це ogień. Без огня, без вогню. Е, дуже класна польська фраза, яку часто чую від польського блогера Рацькі. До речі, якщо е, вас цікавить, що дивитись на Ютубі польською мовою, то можете написати нам у Інстаграмі, е, і ми надішлемо вам таку підбірку з Ютуб-каналів від поляків для того, щоб покращувати свою польську. Ну і от ця польська блогерка Модова е, дуже часто використовує е, фразу «Co się stało, to się nie odstanie». Co się stało, to się nie odstanie. Тобто, що зроблено, те зроблено. Що сталося, ну то вже повернути назад цього не можна. Co się stało, to się nie odstanie. Класна фраза, часто будете чути, знаєте, що означає. Наступна фраза, дев'ята вже, це «Cel uświęca środki». Cel uświęca środki, що означає мета виправдовує засоби. Цікаво мені, якщо можете польською, напишіть у коментарях, co ви myślicie o tym zdaniu, że cel uświęca środki. Czy zgadzacie się z tym, a może nie? Jestem ciekawa waszej opinii. Пишіть у коментарях. Десята наша фраза – це «Kłamstwo ma krótkie nogi». Kłamstwo ma krótkie nogi. Дослівно брехня має короткі ноги. А означає, що брехня швидко розкривається. А може не швидко, але в кінцевому результаті, результаті таки розкривається. Тому kłamstwo ma krótkie nogi. Lepiej nie kłamać.
Наступна фраза «Głową muru nie przebijesz». Głową muru nie przebijesz. Тобто стіну головою не проб'єш. Цікаво, я, як би ви, в якому контексті ви б могли це використати. До речі, усі приказки, які я вам сьогодні, про які розповідаю, подумайте, у яких життєвих ситуаціях, які сталися з вами або з вашими близькими, ви б могли використати ці приказки. І остання вже наша фраза – це «Prędzej mi kaktus na dłoni wyrośnie». Prędzej mi kaktus na dłoni wyrośnie, що дослівно перекладається «швидше мені кактус на долоні виросте». Але українською ми кажемо, коли рак на горі свисне, тобто ніколи. Так, наприклад, ем... до речі, пишіть у коментарях свій приклад, де би ви могли це використати. Prędzej mi kaktus na dłoni wyrośnie. Ось і все, друзі, таку підбірку підготувала для вас сьогодні. Маю надію, що ви дізнались багато нового. Ем, як це все запам'ятати? Не мусите все одразу запам'ятовувати. Збережіть собі це відео і кожного дня переглядайте кілька разів. І кожного разу будете запам'ятовувати щось нове. А якщо ваш друг вивчає польську мову, то запропонуйте йому підписатись на мій канал, бо тут буде багато корисних відео, матеріалів польською.